Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Україна – це та земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили наші предки. Україна має багатовікову історію, і за час свого існування країна пройшла багато етапів становлення, які закарбували характер та світосприйняття сучасних українців. Україна могутня, щиролюбна, незалежна держава, що має свою територію, кордони, населення, військо та власну систему управління. Підтвердженням факту існування країни та її суверенітету є державні символи. Основний закон держави – Конституція України. Українська мова – державна мова України. Національний одяг – вишиванка є не просто елементом українського традиційного ладу, а й повноцінним символом незалежності і багатства культурної спадщини. Вона істинно перейшла в міську українську культуру і послужила натхненням для багатьох дизайнерів. Сьогодні ж вишиванка стала не тільки модною, але й невід'ємною частиною зовнішнього вигляду сучасного українця. Україна – одна з найбільших виробників сільхозпродукції. Наша країна значиться серед експортерів-лідерів зерна, ячменю, цукрових буряків, яєць, олії та картоплі. При цьому українці беруть не тільки кількістю, а й якістю. Через сприятливу екологію та чорнозем українські продукти затребувані у всьому світі. Україна – найбільша країна в Європі. На будь-якій карті Старого світу неможливо не помітити нашу країну. Вона має вихід до моря і плавно переходить з півночі на південь, з лісу в степ. Саме в Україні, в містечку Рахів, в оточенні мальовничих Карпат, знаходиться географічний центр Європи. Гостинністю українці славляться на весь світ. Про це говорить не тільки вміння зустрічати гостей за щедрим столом, а почуття єдності і дружелюбності. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли усі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона згартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Ліна Костенко.